А тим часом британський уряд став першим на Заході, хто ввів нові санкції проти Росії через незаконні так звані референдуми на окупованих територіях України. Міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі заявив, що уявні референдуми під дулом пістолета не можуть бути вільними чи справедливими. Своєю чергою Євросоюз готує свій наступний пакет санкцій. Те, якими вони будуть, залежатиме і від позиції нового уряду Італії, де в цю неділю відбулися парламентські вибори. Детальніше про це поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, давай спочатку поговоримо про ці нові британські санкції, проти кого їх ввели і чого вони стосуються.
Отже, у списках, які оголошені тут у Лондоні сьогодні, понад 90 юридичних і фізичних осіб. Дуже відомих імен у ньому немає, принаймні відомих широкій громадськості. Там є представники влади, окупаційної влади на територіях України, які співпрацювали з росіянами, влаштовуючи цей референдум. Є, наприклад, компанія «Гознак», російська компанія, яка друкує документи і, зокрема, російські паспорти, які видають на окупованих територіях України. А також, можливо, найцікавішим для Лондона як фінансової столиці, міжнародної столиці, є санкції, накладені на десятки представників ключових банків, зокрема Газпромбанк, Сбербанк, це дуже великі російські банки, і десятки представників рад директорів і менеджерів цих банків опинилися під санкціями, що для них, з уваги на те, що таке Лондон, напевне, досить серйозна справа. Остапе.
Богдане, тепер про Італію хочу поговорити. Відбулися вибори цих вихідних. Найбільше голосів там набрали праві популісти на чолі з партією «Брати Італії». Якщо вони формуватимуть уряд, що від нього можна очікувати в контексті допомоги Україні та протидії Росії?
Питання допомоги Україні і особливо питання санкцій, напевне, буде важливим. Попри те, що ці партії насамперед наголошують на тому, що вони будуть вирішувати питання боротьби з імміграцією, з незаконною імміграцією насамперед, також в них проблеми там інші світоглядні, але також дуже багато говориться про те, що санкції є, як кажуть деякі політичні сили у Європі, зокрема опозиціонери в Італії, однією з причин серйозної економічної фактично кризи і, зокрема, зростання цін на енергію і зростання вартості життя у Європі і в Італії, зокрема. Отже, ці три партії, які ймовірно отримають шанс на формування уряду, це Почнемо знизу. Найменша партія у цій коаліції з найменшою кількістю голосів – це Форца Італія. Її очолює дуже відомий давній колишній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі. Другий, трохи більший партнер у цьому тріумвіраті – це партія Лега, Маттео Сальвіні, колишній також урядовець, ми його знаємо, але найбільша партія і найголовніша представниця – це Джорджія Мелоні, про яку ми досі фактично широкий загал не знав. Вона про Росію і російську війну говорить дуже гостро. Я думаю, що, можливо, найкраще дати цитату з одного з її програмних виступів про це. Будь ласка.
Perché noi invece vogliamo un'Italia forte.
Ми хочемо міцної Італії, шанованої у світі і впевненої у собі Європи, високо піднятих голів у Європі і на Заході, вартої довіри, вірної і серйозної, починаючи з захисту українського народу від російської агресії, що буде для нас пріоритетом, разом із можливістю твердіше вимагати розподілу тягаря санкцій.
Богдане, мабуть, найбільшим товаришем Путіна в цій коаліції є Сільвіо Берлусконі. Наскільки їхня дружба зараз є міцною?
Точно найдавнішим, і в нього деколи проривається, зокрема прорвалося про те, що буцімто, як він сказав в одному з інтерв'ю, Путіна підштовхнули до війни. Але зараз такої дружби соромляться, соромиться навіть Сильвіо Берлусконі, і він був змушений виправдовуватися. І знову ж таки цей уривок показує, як він соромиться цієї дружби.
Hanno assolutamente distorto.
Мої слова, мою думку і нашу позицію повністю перекрутили. Скільки разів нам проголошували, що я і ми, Форза Італія, на боці теперішнього уряду, і ми голосували за дуже багато рішень, включно з наданням зброї Україні.
Богдане, дякую тобі. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин із Лондона.